А ось володар, Господь Саваот, забере з Юдеї і з Єрусалима сильного і сильну, силу хліба і силу води, велетня і могутнього, людину військову і суддю, пророка, провісника, старця, начальника над півсотнею, дивовижного радника, мудрого будівничого і розумного слухача. І молодих наставлю їм володарями, і кепкуни пануватимуть над ними. І будуть зіткнення в народі, людина на людину, кожний на свого ближнього. Дитина образиться на старця, безчесний на шляхетного. Адже людина схопить свого брата чи родича свого батька, кажучи: «Маєш одяг, стань нашим володарем, і наша їжа нехай буде від тебе». А він у відповідь скаже в той день: «Не буду твоїм володарем, бо немає в моєму домі ні хліба, ні одягу. Не буду володарем цього народу. Адже Єрусалим спустошений, і Юдея впала, і їхні язики з беззаконням, вони неслухняні Господу. Тому тепер упокорена їхня слава, і він виставив перед ними сором їхнього обличчя. А вони сповістили свій гріх, як содомляни, і зробили явним. Горе їхній душі, тому що радили погану раду проти себе самих, сказавши: «Зв'яжемо праведного, бо він нам невигідний». Тому-то їстимуть плоди своїх діл. Горе беззаконному! Зло трапиться йому за ділами його рук. Народе мій, ваші наставники обдирають вас, і вимагачі вами володіють. Народе мій, ті, хто блаженними вас називає, зводять вас і роблять перепони на стежках ваших ніг. Але тепер Господь приготується до суду і поставить на суд свій народ. Він, Господь, прийде на суд зі старішинами народу і з його володарями. А ви навіщо запалили мій виноградник? Чому грабунок з бідного у ваших домах? Чому ви ображаєте мій народ і засоромлюєте обличчя бідних? Так говорить Господь. За те, що дочки Сіону запишалися і пішли з високо піднятою шиєю, підморгуванням очей і особливою манерою ходити, одночасно тягнучи одяг і водночас танцюючи ногами, тому Бог упокорить дочок володарів Сіону, і Господь відкриє їхній вигляд.
І в той день Господь відніме славу їхнього одягу, їхні прикраси, плетінки, китички, прикраси на шию, намисто, прикрасу їхнього обличчя, одяг краси слави, браслети, намисто, защіпки для волосся, намисто на праву руку, обручки, сережки, одяг із багряною облямівкою, прикрашений пурпуром, накидки хатні й прозорі лаконійські, багряні, сині, кармазинові та вісон, виткані золотом і синім полотном, і легкий одяг, що спадає вниз. І замість приємного запаху буде бруд, і замість пояса обв'яжешся шнурком, замість золотої прикраси на голову матимеш лисину через твої діла. І замість оздобленого пурпуром хітона ти вдягнешся в мішковину. І твій найкращий син, якого ти полюбила, впаде від меча, і ваші сильні упадуть від меча і будуть упокорені. І оплакуватимуть скриньки для ваших прикрас, ти ж залишишся самотньою і до землі будеш прибита.